Чи справді план перемоги України критично сприймають на Заході? Чи реальна реалізація хоча б одного пункту цього документа? Та який план перемоги є у Росії? Про це та не тільки поговоримо з нашим гостем, з Петром Черником. Пане Петре, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, у вас дуже завжди чітка, якісна аналітика, тож хотілося б почути ваші думки з приводу плану перемоги, який напередодні презентував суспільству президент України Зеленський. Знаємо, що в цьому плані перемоги 5 пунктів та 3 секретні додатки, і я пропоную пройтися по кожному пункту детально. Отже, перший пункт – запрошення України до НАТО. Росіяни повинні відчувати, що їх цар геополітично програв світу, говорить Зеленський. Пане Петре, а що ви думаєте про це? Чи зміниться геополітична невизначеність найближчим часом?
Ну, на мій погляд, наш вступ прямий у НАТО на цю хвилину є дуже малоймовірним. Чи треба це декларувати і чи треба робити абсолютно все можливе для того, щоб рано чи пізно це сталося? Однозначно так. На превеличезний жаль, все впирається у політичну волю всього однієї країни – Сполучених Штатів Америки. Вони вміють реалізовувати свої стратегічні національні інтереси, коли їм того треба. Мій улюблений приклад – 1956 рік, коли дуже швидко, дуже якісно, практично без жодних умов Туреччину прийняли у НАТО. Чому? Американці дійшли до висновку, що там треба розташувати стратегічні ударні ядерні ракету типу Тор і типу Юпітер, і вони не оглядалися ні на які права людини, демократію і тому подібне. На жаль, на цю хвилину такого рішення у першу чергу від Сполучених Штатів Америки немає, і розуміємо, що у нас є тверді антагоністи, такі, скажімо, як Угорщина, немає оптимізму стосовно Словаччини і навіть немає оптимізму стосовно Польщі. Але чи треба нам нескінченно, підкреслюю, нескінченно в дипломатичному режимі посилювати оту риторику, що називається вступ НАТО в обов'язковому порядку? Ви прекрасно знаєте, і я вкотре підкреслю свою позицію, на мій погляд, прямий воєнний союз із США, його має 18 країн у світі, був би набагато кращим і дієвішим інструментом, аніж той самий блок. Хоча, знову ж таки, не скасовуємо наш рух туди.
Ну, до речі, Фіцо, прем'єр Словаччини, він напередодні сказав, що їхня країна проти вступу України до Альянсу, але він сказав, що ймовірність швидкого завершення війни в Україні дуже висока. І, за його словами, це питання обговорюватимуть сьогодні в Брюсселі, оскільки несподівано виникає тема запрошення України до Альянсу. Але він також наголосив, що це запрошення може бути не безкоштовним для України, і, на його думку, начебто на нашу державу чекає угода, подібна до Мюнхенської угоди 1938 року, внаслідок чого країна втратить частину своєї території і стане жертвою великих держав. Що ви про це думаєте?
Абсолютно неправильне порівняння. Ну, як неправильне? Він розуміє, що він говорить. Він озвучує те, що йому уклала у вуста Москва. Москві такий сценарій був би дуже і дуже прийнятний. Наголошую, ні де-факто, ні де-юре ми ніколи не визнаємо наші окуповані території. Цього не буде. Більше того, я на 100% упевнений, що московський імперіалізм у тому вигляді, в котрому він зараз є, однозначно став на шлях свого кінцевого колапсу. Москва рухне. Чому? Тому що без України Московська імперія неможлива як явище. Як тільки там почне сипатися режим, він почне сипатися, тільки, на жаль, не видно ознак, що це буде скоро. Ми або силою зброї, або ґрунтуючись на силі зброї, бо не інакше, бо дипломати лише посередники, рано чи пізно повернемо усі свої території. А оці озвучування Фіцо, повторю удруге, ніщо інше, як констатація позиція Путіна. Він говорить.
Повертаючись до плану перемоги України, другий пункт – це оборона, це чіткий перелік зброї, спільний з партнерами збиття дронів та ракет, а також зняття обмежень на застосування західних ракет по воєнних об'єктах на території Російської Федерації. Як ви гадаєте, настільки реальна реалізація цього пункту?
Ну, це якраз найреальніший пункт. Зброї, зброї і ще раз з зброї. Буду цитувати Уінстона Черчилля: наша мета – мир, однак шлях до неї лежить виключно через силу. І ще стара дуже добра латинська приказка «Si hic pace para bellum» – хочеш миру, готуйся до війни. Нагадаю, що ми після Радянського Союзу успадкували колосально великий воєнно-промисловий потенціал, і навіть станом на 2013 рік, початку цієї війни, ми входили у десятку експортерів зброї. Більше того, чудові новини для нас у частині укладання цілої низки найрізноманітніших воєнних контрактів з провідними виробниками зброї, такі як німецька Rheinmetall. Нагадаю, що вони ще Кайзера обслуговували, одна із найстаріших воєнних корпорацій Європи, BAE System британська, Байрактар турецька і ціла низка американських фірм, починаючи від Lockheed Martin, які, до речі, ще у 2018 році пропонували спільно будувати на наших виробничих потужностях підприємства Антонов доволі непоганий навчально-бойовий літак Т-50, закінчуючи тим самим General Dynamics і Boeing. Ми маємо як і чому нарощувати власний, у першу чергу, ракетний щит. Дві ракети Р-360 «Нептун» потопили крейсер «Москва», до речі, історичне явище із часів Другої світової війни, коли були потоплені великі лінкори німецький «Тірпіц» і японський «Ямато». Ми маємо можливість розвивати балістику. Громсапсан, один дивізіон, до речі, маловідомий факт, був проданий в Саудівську Аравію. Думаю, що він вже повернувся і зараз йдуть розробки, щоб підняти і далекобійність, і важку бойову частину. І от якраз тут забіжу наперед, отут якраз і є отой момент нашого стратегічного неядерного стримування – це великий ракетний щит. Так, звичайно, є питання по паливу, тому що ми в основному виробляли рідке паливо для важких міжконтинентальних ракет, і з твердим паливом були проблеми, але не сумніваюся, що ланцюжки вже вивчені і, може, навіть упроваджуються. Є проблематика по пороху, але це загальносвітова проблема. А якщо правильно підійти до цих всіх процесів, ми направду маємо історичний шанс перетворитися у великий воєнний хаб. Я тут трошки відволічуся у загальну стратегію розвитку нашої держави. Мій погляд, що в майбутньому український взагалі промисловий комплекс, не тільки воєнний, це зброя, зброя і ще раз зброя, це величезний сільськогосподарський пункт і це IT. От в такій конфігурації ми якраз і можемо побудувати свій український Ізраїль. Ізраїль економічно доволі процвітаюча країна, і не забуваємо, це, напевно, найбойовитіша країна, даруйте за таке слово, взагалі на планеті Земля. В межах 9 мільйонів ізраїльтян протистоять щонайменше 1 мільярду ворогів навколо. І нічого не заважає їм будувати процвітаючу країну.
Неядерний стратегічний пакет стримування – це, зокрема, третій пункт плану. Ви щойно нам його дуже чудово характеризували. Тут мова йде про спільне виробництво зброї також. Але от повертаючись до другого пункту, то там говорять і про спільне збиття ракет і дронів на території України. Тобто, щоб країни Європейського Союзу допомагали нам це робити. І так само, щоб вони дали нам дозвіл бити по території РФ. Поки що ми якось позитивних зрушень у цьому напрямку не бачимо.
Ну, що таке бити по території РФ? Якою зброєю? Тут треба розвести ці два поняття. Ну ж, артилерія ствольна 155 мм, панцерхаубиці, Цезар, ТРФ-1 працюють по їхній території. Працюють, ну це також зброя. Тут треба деталізувати в частині далекобійних, ударних, важких ракетних систем. У першу чергу Storm Shadow, є комплектація до 500 кілометрів, і в другу чергу Атакамс, балістика. Тут я маю оптимізм. Це найімовірніше, що станеться. А от у частині збивання їхніми системами протиповітряної оборони тої самої Польщі, яка на глибину до 120 кілометрів могла би точно закрити Західну Україну, тут у мене є величезні сумніви. Чи нам треба постійно ставити цю вимогу в обов'язковому порядку? Не будемо про нас нагадуватися, не будемо шукати точки дотику, то її і не буде. Але маю нагадати, що якщо умовно Х-101 буде збита ракетою «Патріот», котра вийде із території Польщі, це пряме боєзіткнення НАТО із Російською Федерацією. Треба запускати і четверту, і п'яту статтю. На мій погляд, взагалі колективний Захід і всі країни НАТО без винятку, ну хіба що за винятком Великої Британії і Скандинавів, цього бояться як вогню.
Також, що стосується другого пункту, то, за словами президента, ми маємо повернути війну на територію Російської Федерації, щоб росіяни почали розуміти, що таке війна, і розвертати ненависть в сторону Кремля. Але чи це спрацює? Чи варто нам робити акцент на зміну соціальних настроїв?
Варто робити, соціальні настрої там можуть змінюватися у бік негативу, однак я не вірю в те, що російське населення спроможне підняти якесь повстання самостійно. Їхня історія не знає таких випадків, і за винятком хіба що більшовиків. А це такі дуже специфічні винятки, особливо більшовики, бо в частині імперської ідеології стосовно України нічого не змінилося. У Леніна є вислів, що втратити Україну – це все рівно, що втратити голову, щоб ми розуміли, наскільки наша територія і ми як етнос для них є важливі в ідентифікації їхньої державності і взагалі їхньої спільноти. А якщо послухати, що говорять їхні так звані демократи, чи отих, яких нещодавно повипускали із тюрми, то такі самі імперці, як Путін, і не інакше. Але є нюанс. Оце розвертання настроїв і наростання там бузи, даруйте за таке слово, може бути прекрасним ґрунтом, що котрась із веж Кремля відважиться на трансфер влади. Нагадаю, що палацеві перевороти – це часте явище в їхній історії, починаючи від Єлизавети І, доньки Петра І, котра відібрала владу тоді у Івана VI, йому було не то рік, не то два, даруйте, точно не пам'ятаю. Олександр І, котрий погодився на мовчазне убивство свого рідного батька, закінчуючи тими самими більшовиками, які ми згадали, та й Єльцин у 1993 році, не задумовуючись, розстріляв власний парламент, котрий коли зрозумів, що є загроза його владі. Отут між павуками у банці може бути смертельний поєдинок, і дійсно населення може бути використане як інструмент. Вболіваємо за всі сторони.
Четвертий пункт плану перемоги – економічний. Як заявив Зеленський, в Україні зосереджені цінні ресурси – уран, титан, літій, і це можливість партнерам працювати з Україною. Як ви розумієте ось цей пункт плану, і чи не буде так, що наші партнери, по суті, будуть просто використовувати ці українські ресурси?
Та я не бачу нічого поганого у тому, якщо ми по-справжньому будемо продавати наші ресурси на великі ринки, але дуже важливо, щоб прибуток головний від продажу цих ресурсів не лягав у приватні кишені, як, наприклад, у нас є із зернотрейдерами. Це, до речі, теж дуже велика проблема. Ми величезний експортер зернобобових, але у нашу казну, у наш бюджет доходить доволі невелика сума, на відміну від того, що осідає у людей, котрі по-справжньому володіють цими ресурсами. За найскромнішими підрахунками у нас запасів, у першу чергу, рідкоземельних металів, один з них дуже цінний літій, ви згадали, бо це саме те, що лягає в основу літій-іонних батарей. А революція електрики відбулася як така, але є ще й інші, скажімо, такі як гафній, то вони обчисляються десь у межах до 1 трильйона доларів. Ну, це велетенські суми. Велетенські. Це, до речі, ще одна із причин, чому в стратегічному сенсі Я маю дуже великий оптимізм, що все ж таки ми втримаємо свою державність, а направду ми вже її втримали, і в великому історичному контексті московити приречені на поразку. Я вже десь частково зачепив свою власну позицію як громадянина, не так як експерта, бо я не є класичним експертом в економіці, що наша перспектива нашого національного багатства – це великі сільськогосподарські угіддя, піднімати якість вирощування зернобобових та й взагалі сільськогосподарської продукції, це IT-сектор і це, звичайно, матеріальність.
П'ятий пункт безпековий. Цей пункт розрахований на післявоєнний час, і він передбачає, що українські підрозділи зможуть замінити окремі підрозділи армії США, дислоковані в Європі. Пане Петре, як ви гадаєте, наскільки цей пункт плану сприйме українське суспільство? Бо ми знаємо, наскільки війна втомила всіх, і зараз ми хочемо, щоб вже, звісно, і демобілізація відбулася, і щоб ротації проводилися, але ось тут ще їхати потім у Європу.
Ну то а чому не їхати у Європу? Я сам кадровий військовий, не маю ні найменшого сумніву, що ті військовики, котрі перейдуть на контрактну основу служби, тобто складатимуть професійну частину, і з задоволенням, підкреслюю, з величезним задоволенням виконуватимуть функцію перебування у Європі за дуже хорошу високу зарплатню у прекрасних соціальних, економічних умовах. І якщо це станеться, то це направді буде історичний прецедент із часів Другої світової війни. А в нашому українському випадку це буде щось неймовірне. Ми, країна, котра ж у 2013 році вважалася абсолютно демілітаризованою, будемо прирівняні до війська держави, яка має статус наддержави, і зможемо їх замістити. Це, направду, було би щось неймовірне. Дай Боже, щоб саме так і склалося.
План перемоги, який представив Зеленський, передбачає не звільнення всіх захоплених Російською Федерацією територій воєнним шляхом, а примус Росії до Росії самої вивести свої війська на кордони 1991 року. Про це говорить радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. А от чи реально змусити Росію вивести окупантів? Бо я думаю, що цілком реально змусити їх припинити вогонь, але от щоб вивести, то що має статися?
Має статися палацовий переворот. Все залежить від того, яка група людей і хто прийде до влади в частині трансферування Путіна. Це, до речі, може бути. Я не скажу, що це буде, я не знаю, коли це буде, бо Путін в тих всіх раундах боротьби всередині показав, що він насправді доволі сильний. Цю їхню якість приховувати внутрішню боротьбу ще свого часу Вінстон Черчилль дуже якісно підкреслив, що боротьба за владу у Росії – це гризня бульдогів під килимом. Другий раунд там відбувся у частині пониження статусу Шойгу, бо це також дуже велика і потужна була вежа Кремля, але те, що там всередині іде жорстоке протиборство, немає мені найменшого сумніву. Питання лише, чим воно закінчиться. І от в той момент, коли буде можливий черговий палацовий переворот, вони дійсно можуть зробити жест доброї волі. Але щоб вони його зробили, наш воєнний кулак і потенціал має бути неймовірно високого рівня.
Ми, звісно, розраховуємо на те, що наші союзники, міжнародні партнери допоможуть реалізувати цей план перемоги України. Але от якщо партнери не дадуть всієї цієї допомоги, які кроки повинна зробити Україна?
Нарощувати власне виробництво. Ми про це вже говорили. Немає в нас альтернативи, немає. Якнайбільші угоди з великими виробниками зброї. Я готовий тисячу разів повторювати те, що до війни у нас був доволі непоганий воєнний потенціал. Просто, на жаль, вся та зброя, яку ми продавали на зовнішні ринки, а ми продавали, починаючи від танків, цілого сімейства бронеавтомобілів, закінчуючи воєнними катерами. Скажімо, 6 катерів типу «Лань» ми продали у В'єтнам якраз ті катери і будувалися під нашу ракету Р-360 «Нептун», і це далеко не вичерпний список. Отут лежить філософія нашого успіху і філософія нашого виживання. Свій власний воєнно-промисловий комплекс у дуже глибокій інтеграції, цілу низку світових фірм ми вже перелічували.
Є чутки, що обидва табори, і у Дональда Трампа, і в оточенні Байдена, начебто цей план сприймають критично, але важливо розуміти, що не негативно, а от саме критично. І мають низку зауважень, що, типу, немає якихось конкретних завдань, немає конкретних цілей щодо далекобійних ударів, що цей план передбачає війну на певний час. А також говориться про те, що Україна просить більше зброї, але тим часом не вирішує проблеми мобілізації. І вони запевняють, і західні ЗМІ про це пишуть, що без людей не буде і великої кількості зброї. А напередодні також в Офісі президента сказали, що Штати і справді тиснуть на Зеленського для зниження віку мобілізації в Україні до 18 років. Аргумент партнерів: коли була війна у США у В'єтнамі, то туди збирали з 19 років. От чи може бути цей тиск і чи справді це може повпливати на майбутні пакети допомоги від Штатів?
Ну, не думаю, що повпливає, але я зразу хочу поставити правильний емоційний аспект свій власний, як громадянина і як військовика. Тому що, на жаль, у нашому суспільстві є якась, ну, абсолютно неправильна тенденція. Перше, ми вже почали вихваляти ухилянтів. Друге, так скоро дійдемо до того, що дезертирство – це нормально. Суспільство починає ставитися дуже толерантно до самовільного залишення частини, і починається якась абсолютно незрозуміла риторика, що дорослі чоловіки у 23 роки – це ще діти. Та які це діти? Це повноцінні громадяни. Тобто у 18 років пити горілку можуть усі, даруйте, я буду дуже жорстко висловлюватися.
А виконувати свій конституційний обов'язок чомусь не можна. Нагадаю конкретний історичний приклад. Джордж Буш старший у 17 років підробив документи, щоб стати пілотом бомбардувальника. Був підбитий над тим океаном, впав у нього, 10 днів плавав у океані, міг загинути, а у підсумку став президентом. Не буде по-іншому. Наша війна екзистенційна. Якщо ми її програємо, або якщо ми і далі будемо пережити в тому абсолютно викривленому ментальному просторі, що от, мовляв, то ТЦК коять невідомо що, то коли ворог переможе і прийде до нас на нашу землю, заберуть у військо всіх. Підкреслю, всіх. А хто спробує чинити хоч найменший спротив, будуть розстрілювати вдома. Чому я так упевнений у цьому? Тому що ми це вже проходили все у 44-му році. Пройдіться по Західній Україні, пам'ятники тим солдатам українцям, котрі загинули на полях Другої світової війни. Вигребали всіх поголовно. Моя родина також персонально цього зазнала. Тому пониження мобілізаційного ресурсу навіть до 21 року, у моєму розумінні, є абсолютно адекватним явищем. Можливо, 18-19 років – це, звичайно, перебирання, однак і я стою на тій позиції, що як умовно молодий чоловік отримує вищу освіту 22-23 роки, оце і має бути перша стартова вікова позиція у частині мобілізації. Знаю, що у мене полетить тисячі каміння, хай летить, але це жорстока правда. Якщо ми цю війну програємо, нам влаштують геноцид. Давайте ми нагадаємо 1932-33 рік. В 17-18 році навіть демобілізацію провела УНР, і це умогилило нашу державність, котра потім перелилася в явище, яке на голову не налазить. Якщо думає хтось, що може бути по-іншому, то по-іншому не буде. Ніхто, крім нас, підкреслю, воювати не буде. Така цинічна, сувора правда.
З приводу от росіяни, ви говорите, що окрім нас ніхто воювати не буде, а от за росіян начебто воювати збираються військові з Північної Кореї, принаймні про це пишуть і західні ЗМІ, і українські ЗМІ з посиланням на свої джерела в спецслужбах. Йдеться про 10 тисяч військових, яких може відправити Кім Чен Ин до Путіна. Як ви гадаєте, чи і справді подібну кількість вони можуть їм надіслати, і чи можуть контингенти інших армій, можливо, союзників так званих Росії, також приїхати до РФ і брати участь у війні проти України?
На жаль, можуть. На жаль, можуть, це стає реальністю. Оце все, що зараз відбувається в частині північно-корейської драми, так я її би назвав, це ніщо інше, як кінцеве забивання всіх можливих цвяхів у труну Ялтинської системи міжнародних відносин. Ми переходимо в планетарному режимі у те, що називається bellum omnium contra omnes, так називали у Римській імперії війну всіх проти всіх, і Путін користається цим принципом. Вісь зла прокреслена: Росія, Північна Корея, Сірія, Іран і ціла низка африканських диктатур, скажімо, до цієї вісі зла точно вже примикає. Хай дуже маленька така країна, як Камерун, тому що її незмінний диктатор з 1982 року Поль Бія побував у Путіна, а ще побував у Путіна Деніс Сассу Нгесо, такий собі диктатор у Конго, який також тримає владу із кінця 70-х років, йому за 80 років. І Путін намагатиметься у такий спосіб і піднімати ставки в геополітичному сенсі, бо інакше він не може діяти, і направду кінцево ревізувати усю міжнародну систему, а вона вже зревізована як така. 10 тисяч, багато це чи мало? Це відчутно. Але я би не сказав, що ця кількість людей може щось по-справжньому перевернути на полі бою. Це момент перший. Момент другий, дуже сумніваюся, що вони зайдуть на саме поле бою, бо є таке поняття, як узгодження з сусідами. Північно-корейська мова дуже важка, не уявляю, як на рівні командира взводу, командира роти, а це головні підрозділи, вони будуть взаємодіяти з росіянами, а без взаємодії вони приречені на банальне винищення.
Угу.
Разом з тим, кілька інженерних бригад у такій кількості, щоб замістити російські, вони надіслати можуть. Мінувати територію і будувати капоніри там великої взаємодії не потрібно. А відповідно росіяни свої інженерні війська можуть перетворити на звичайних піхотинців. Це стала у них практика. Новий велетенський виклик перед демократичним світом. Чи цей світ відповість швидко? На жаль, ні. Де філософія відповіді? Всього одна. Дайте якомога більше якісної зброї.
Ну, це справді пряме залучення до війни ще однієї країни, і хотілося б побачити дуже потужні кроки від наших західних партнерів. Але якщо говорити не лише про український план перемоги, але от і про задуми Росії, як ви гадаєте, чи є у них свій подібний план, чи будуть вони його оприлюднювати, і в чому цей план має, по суті, заключатися?
Та їхній план давним-давно оприлюднений. Давним-давно. Путін про це говорить нескінченно. Київ, він про Київ говорить, це наша душа, з українцями ми один народ, а останні заяви їхніх високопосадовців, даруйте, не пам'ятаю прізвищ, це вся Україна, окупація всієї України. Нема інших сценаріїв в них і не буде. Давайте ми ще в енний раз скажемо наступне. І ми це багато говорили і ще раз будемо говорити. Московська імперія без України неможлива. Це екзистенційна війна. Або вони нас поглинають і відновлюють свою імперію, а в іншому стані, в історичному сенсі вони ніколи не перебували, або ми витримуємо, а я впевнений, що ми витримаємо, і московський імперіалізм в історичному циклі 10-30 років кінцево загине. Інших сценаріїв не буде. Знову ж таки, процитую їхнього історика, імперця Василя Осиповича Ключевського, мокша, до речі, за походженням не росіянин. Росія – загроза Україні, Україна – загроза Росії. В кінцевому історичному розвитку чи кінцевій меті залишиться хтось один. Демократична, процвітаюча національна Україна не поміститься з імперською Росією на землі. Крапка.
Керівник служби зовнішньої розвідки Німеччини зробив заяву про те, що Росія буде в змозі розпочати атаку на НАТО не пізніше 2030 року, тобто за 6 років. От як ви ставитеся до таких оцінок?
Ага, атака тільки у ракетному сенсі. Тільки в ракетному сенсі. Все. Більше нічим вони атакувати не можуть і не зможуть. Ну, вони нас пройти не можуть.
Так.
Ну, то що говорити про сукупний потенціал в НАТО, в першу чергу армії США. В армії США на бойовому чергуванні 7 тисяч томагавків. 7 тисяч. Кілька залпів есмінця Арлі Бьорк, кількох есмінців, а їх є у межах до 70, чи, скажімо, залп всього одного човна типу Огайо, на якому 156 томагавків, і чи одного ракетного крейсера типу Тикондерога, на якому 122 томагавки, і вся їхня воєнна інфраструктура, та особливо в частині управління, це найголовніше, перетворюється на попіл. Не кажучи про Б-52, Б-1Б Ланцер, Б-2 Спіріт, які мають прекрасні ракети AGM-86, якщо не помиляюся, ACLM. Це теж дуже хороша ракета.
Угу.
Тому в конвенційному сенсі їм кінець, якщо би умовно вони на щось відважилися. Але є той надскладний момент, який не обчислюється, і я його також не можу обчислити, який називається ядерна зброя. А чому європейці рефлексують та мусять рефлексувати, щоб будити своє населення, котре лежить в мороці нескінченного пацифізму? Воно там лежить, бо там теж їхнє населення направду, по-справжньому, через електоральні цикли дійсно впливає на політичні еліти. І є величезна загроза, що крайній правий спектр і крайній лівий, котрий симпатизує Путіну, можуть в тих чи інших країнах отримати владу. Ну, у Словаччині вони її отримали.
Пане Петре, я щиро вам дякую за цікаву інформацію, за те, що ви знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Бажаю вам гарного і приємного дня. І нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, поставте свої вподобайки, напишіть обов'язково коментар, з якого міста, з якої країни ви нас дивитеся. І також поділіться цим відео для того, щоб якомога більше людей отримали якісну аналітику і перевірену інформацію. Усім дякую за увагу і до зустрічі.